Салют! У Нової пошти з'явилася нова послуга «Легке повернення». Більш детально зараз я вам про неї розповім, як вам повернути товар, який вам не підійшов, абсолютно безкоштовно. Якщо ви замовили на нашому сайті 5 речей, для початку ви забираєте посилку з Нової пошти, приходите додому, перевіряєте речі. Якщо одна річ вам не підійшла, ви заходите у додаток Нової пошти, входимо до розділу «Мої посилки», вибираємо отриману посилку, яку потрібно повернути. В рядку «Керувати послугою» вибираємо послугу «Легке повернення». Після того, як ви вказали причину, чому ви повертаєте товар, створюється нова ТТН, з якої ви можете прийти в будь-яке відділення Нової пошти і протягом 14 днів повернути свій товар. Важливо! Після того, як ви відправили свою посилку по Новій пошті, даний номер ТТН вам потрібно відправити менеджеру сайту в особисті повідомлення або по номеру телефону і повідомити, що ви повертаєте свою річ. Ми рекомендуємо користуватися даною послугою при онлайн-замовленні та економити власні кошти. Підтримуйте українське та до зустрічі. Па-па!